Друзі, привіт ще раз. Mitsubishi Outlander. Просто машина їздила, їздила, продали. І тепер то вже дівчина буде їздити, жіночка, молода, коротше, дівчина буде їздила з сім'єю, з дітьми, і це треба відмити їй. Не знаю, чи це з Європи, хоч копійки європейські, але мені кажеться, що там просто в Європі було, та такого нема, щоб машину отак от затуркати. В общем, шкіра ніби ціленька, є тріщинки, але вона вся в органіці. Це сплошна органіка, вона така, ну, ніби непогана. Ну, в загальному дуже крута посадка, сідухи з гарними е, підпорками. Ну, в общем, гарно тримають сідухи, жопу, все чотенько. Але отут під ногами, ага, я просто втратив мову. Так, я ще скоріше втратив мову, чесно. Коли вона приїхала, я щось відкрив, обрадувався, думав, о, шкіра, це ж круто. Я шкіру легко роблю. О, дивіться, коврики, зараз ще мені води. Хоч тут вода вже не помішає, воно і так все мокре. Так що тут плюс-мінус двісті грам. От, друзі, подивіться, подивіться. Зблизька, друзі, подивіться. Е, насправді проект не одного дня і не разовий. Його, щоб гарно відмити, цього міцика, його треба або в розбор робити, або декілька разів. Ну як декілька разів, два рази треба. Раз помити, грубше змити цю всю, бо тут просто, тут куди не подивишся, тут просто, просто капець. А потім, коли він висохне, ще раз, бо за один раз, ну та просто втопиться машина, щось закоротить. Не висохне, затухне і, коротше, не можна. От такий от потолок, він повністю весь, весь в барашках. Тобто вже його колись робили, сто процентів чистили, бо він весь закудлачений. Козирьочки всі грязні, дзеркалко грязне, бачите, все в машині грязне. Ну, смердить пахнючками. Також вже руль розлазиться, весь в органіці. Щоб ви знали, саме е, скоріше шкіра лопає, взагалі втрачає свої властивості, коли вона вся в жирі. Температури туди-сюди, то все бігає і то все розриває, вона втрачається. Тоді треба буде все притягувати. Так, ззаді в нас, ну, як кажуть, на картах ніби нічого нема, пластик, замінник є вогонь, але все одно ці всі прийомчики, то все треба вимити, гумочки, все це вимити, часу йде. І що у нас? От такий от диван розкладний. Все це треба вимивати, все це в такому от страшному стані, всі ці рейси. І взаді ковролін.
Ну, сухий, добре, що сухий. Тоже страшний, тоже страшний. Коврик є тут, але йому не допомогло. В общем, подивіться, що там всередині. Ну, я цього не роблю, бо це треба знімати всі пластики з середини. Вау! Та тут ціла колекція, друзі. <laughs> Ну, круто. Колекція, це круто. В общем, підлога у нас печальна. Єдиний плюс, що ми на шкірі. А ну, чекайте зараз. Так, склав, задихався ж. Ну, в общем, ну тут понятно, тут маленькі діти їздять, певно, заходять ногами. І тут плюс-мінус зрозуміло. Так, коврики, коврики. Не знаю, якось так, що тут під ковриками теж маленькі сліди. Навіть не маленькі. Що тут, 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 блін, йолки-палки, тут тридцять дев'ятий, сорок перший. Бачите, це печально. Це дуже печально. О, теж класна штука. Не знаю, звісно, як її використовують, але чув, що люди знають, що з нею робити. В общем, міцик уже от так от відкривається. Дуже крутий міцик, чесно, на свої роки. Чекайте, як він там не... Коротше. Коротше, ця ляда теж відкривається, щоб низька посадка була. Вау! Молодці. Робили щось колись. Сабвуфер стоїть. Ну, але воно не допомогло остатися любимою тачкою. От такий от у нас потолок, шмарклі якісь, силікони. От, тут він же вон відійшов з гумок. Ну, в общем, така от важка машина буде. Не маленька і грязна. О, відкрив, друзі. Ну, мені кажеться, що неправильно, якщо якась річ там чи сидуха відкривається двома руками. Тобто, якщо я одною рукою не можу справлятися, мені кажеться, що це дурня. Тобто, неправильно до цього всього. Ну так, така машина. З грубо ми змиємо. Все у нас буде все-таки на салон. Ну, але посадка крута. Тут можна навіть труповозку з нею робити. Так, друзі, таку машину можна і в круг знімати, можна щось зловити особливе на кожному місці. Так, ну, підлога печальна, дуже. О, тут ще щось валяється. А ну, як воно? Я хтось зремонтував оцей чобіток пластиковий. <laughs> Ну, це більше часу пішло, чесно, якщо б це просто паяльничком проклеїти. Ну, хтось замонтувався, хоча б закрасив. Але вийшло хоч щось. Тут у нас на місці пасажира от така от срака.
Так. Так. А, про, про ці воздуховоди тут теж нема що балакати, бачите, там печенюхи валяються, і там він глиб, глиб, грязний, страшний просто, я навіть не знаю, чи стоїть його вимивати. Щось треба буде продумати. Тут під ногами теж повний піздець. Ой, ой, капець, йолки-палки, вирвалося, вибачаюсь. Вирвалося. Давайте ближче, друзі, бо це просто казка. Це казка і страшний сон для детейлера. Ех, ну я не детейлер, я просто чищу, тому мені трошки попроще. З мене спрос не такий великий, як детейлінгу. Я вичищаю максимально, що можу. Ну, і ціна у мене плюс-мінус адекватна. п'ятдесят доларів, я думаю, за таку машину не є дорого, правильно? Під капотку ми не миємо, ми миємо тільки внутрішні. <laughs> Щоб, блін, можна було їздити. Що, друзі, привіт ще раз. Mitsubishi. Ой, чекайте. Mitsubishi дала вчора тягла жорстко. Жорстко. Тобто машина була страшно заюзана, і, як я казав, за один раз, за один раз такі роботи не робляться. Тобто треба ще раз приїхати і вже тоді акцентувати. Е, по верхах я змив, пластики я змив, тобто кермо теж органіка змилася, воно зразу, бачите, облізле таке вийшло. Ну, через те, що було дуже багато жиру, воно блистіло, зараз вже не блистить. Також мив ці всі плаги, руками натерті, і тут з'явилися незначні плямки на пан-, на панельці. Але вже вона більш-менш чистенька. Дефлектор в глибину я не вимивав, щоб часом не заляти. Не той час, літом таке можна зробити без якогось страху. А зимою краще лише не зробити, чим заляти машину і щоб втопилася. Потім підтухає вона і буде ще більша біда. Також по сідухах бачимо, органіка змилася. Є тріщинки, ну як тріщинки, ну такі от кратери, але це вже для таких років це норм. Є купа піску, є затертий пластик, це все є в цій машині, без того ніяк. Також по підлозі максимально, що я зміг, я вибив. Бачите, все болото я вимив, але от отут попроявлялося в кантиках. Тут ось е, моя робота п'ять годин. п'ять годин і на сушку. Тобто, якщо я не встигаю, я не встигаю її висушити. Якщо її переляти, вона не встигне висохнути і буде киснути. В общем, отака у мене чистка, друзі.
Для людей, які тільки, ну як не тільки, недавно підписалися, може, не до кінця розуміють, що я роблю. Я роботу роблю без хімії, без автохімії. Ну і в загальному стараюся робити без хімії, там якісь піпульки, якісь там незначні, то я можу попробувати. Бачите, тут ще сипеться, тут ще треба пилососом ходити. Десь треба, ну, попробувати, чи хімія забере, тоді пробую. Але це якась маленька плямка, використовується хімія. В загальному основна робота робиться повністю без хімії. Потолок використовую, щоб вимити хазяйське мило, щоб намилити, щоб стягнути. Якщо воно вже таке, от така вона страшна-страшна. І вся хімія, яка використовується в автомобілі. Також я не використовую щоток на цих шуруповертах, не, не роблю начосів. Використовую торнадор, але торнадор підключаю до пари, тобто без хімії він то все ніби витягує. Тут я, бачите, воно чорне, оцю штуку я мусив намастити. Тут бачу теж, бачите, якесь таке пятно тут є, якесь таке, ну, теж непонятно вже чим, коли його скільки раз терли. Ціна моїх робіт невелика, дві тисячі гривень даний автомобіль. <clears throat> І в мене машини сухі, тобто я рідко коли топлю машину, тобто коли я, ну, типу, взагалі я їх не заливаю. Мені, для мене краще щось не доробити, ніж переробити, перестаратися. Тобто змочити машину до такої сраки, що вона потім фіг висохне. От, і це все в мене просто робить пара. Все гарно, все красиво. Звісно, є от такі от коцки, без того ніяк. Ну, тут роки. Роки експлуатації своє зробили. Так, як і тут. Нічим не чорню, все, як кажуть, від заводу. Що вона має, то вже має. Хоча, по правді говоря, тут та оці пороги я мусив натерти, вони ногами зішліфувалися і вони просто були білі. Таким машинам косметика не то, що протипоказана, їм обов'язково. Бо все-таки воно вже все просохше, якщо бачите, бачите, і воно хочете бризнути з чимось чорним. Але я не роблю, бо втрачається запах машини. Пахне тоді хімкою. Ну, то вже кожен собі. Кому щось не сподобається, то вже бризнути, це вже не треба якісь мати руки. Супер талантливі, просто бризнули і все. Також шкіра у нас більш-менш перфорація, тут бокова, вона не подерта. Ну, в общем, машина непогана. Получилося, як получилося. Трошки по підлозі не добилося, просто тут підлога була страшна. Трошки по підлозі можна було би ще добити, але я боявся її просто заляти і не встигнути її просушити.
Ну, отак от. А козирьочки, <clears throat> все чистенько. Оце такий страшненький був. Бачите, все, потолочок гарний, біленький. Все гарно, все гарно, пахне. Ну, не кожею, чимось пахне, але і не хімією. Тобто відкривається машина, який текстиль, щось такий запах. Також гумочки вимиваю максимально, теж нічим не натираю. Що вони мають, то вони мають. Ось така от робота, друзі. Трошки інакше, ніж е, зазвичай люди привикли. Але от така в мене послуга. Ніби користується попитом. Ну, я би собі так робив, тому і роблю своїм клієнтам так.